Слава Богу! Всечесні отці, дороге чернецтво, дорогі возлюблені у Христі браття і сестри. Непрості випробування сьогодні найшли на нас, на нас, на прекрасний древній народ, на славну Україну. Дорогі браття і сестри, ми всі знаємо про ті події, трагічні події, доленосні події, які відбувалися, які відбуваються в нашій багатостраждальній державі, в нашій рідній Україні. Дорогі браття і сестри, нам потрібно сьогодні, як ніколи, зрозуміти, хто ми є, яке наше майбутнє, з чим ми живемо і що потрібно робити заради того, щоб після нас був мир і спокій. Ми страждаємо. Сьогодні ми вже побачили і кровопролиття. Церква свята сьогодні засуджує тих, хто призвів до цього кровопролиття, тих, хто не зміг зберегти мир в нашій державі. Ми з вами в сьогоднішні дні бачимо, що людина впала у гріх. Ми думали, що далеко від нас стоять протистояння, далеко від нас гримлять війни, далеко від нас гинуть люди. Але ці випробування сьогодні прийшли і до нас, в наші домівки. Свята Церква сьогодні усвідомлює свій той тягар і свою місію, що потрібно робити, як потрібно йти до Бога і до людей, і як потрібно сьогодні насамперед молитись. Молитись за мир і спокій в нашій прекрасній державі, молитись за мир і спокій в наших містах і в наших селах. Ми сьогодні бачимо, що є протистояння, є конфлікти. І навіть після того, що сталося, кровопролиття, а люди знову і знову стають брат на брата. Сьогодні нам потрібно не стояти осторонь, не стояти і не опускати руку. Боротись за правду, боротись за істину і йти з Богом. Лиш з одним Богом можлива перемога. Не все у нас гаразд. Сьогодні ми бачимо, що суспільно-політична є криза, але вона може бути подолана лише тоді, коли ми будемо молитись. Я сьогодні, дорогі браття і сестри, закликаю всіх до храму Божого, до єднання, до молитви. Бог один, віра одна, і ми маємо правдиво до цього відноситись. Храми відкриті абсолютно для всіх. Сьогодні пройшла пора балачок, розмов, диспутів. Сьогодні потрібно працювати. Кожному, дорогі браті і сестри, без винятку. Церковникам, церкві, владі, в тих керівних посадах керувати народом Божим. Сьогодні народ змінив своє бачення. Сьогодні народ по-іншому дивиться на те, що відбувається. А церква і народ завжди були, є і будуть єдиними. Во віки віків. Амінь. Слава Богу за все, за скорботи і за радість. І Боже благословіння, дорогі браття і сестри, нехай перебуває із всіма вами.